Три аромати, які мене дуже і дуже розчарували. Погнали! Перший аромат Clive Christian Matsukita. Аромат, здавалося б, чайної церемонії, справжньої дорогої. Ну, принаймні, ціна точно дорога. Пахне пласким мате. Більше нічого я не відчула в цьому ароматі. Чому? Чому за такі великі гроші, а саме 50 мл флакончик коштує більш ніж $400, я отримую просто аромат чаю мате? Можна було б краще використати аромат Mixed Emotions від Byredo. Він коштує в 4-5 разів менше, але це справжня чайна церемонія ще й з підкопченою сливою. Другий аромат, знов нарікаю на Clive Christian Jump and Kiss Me Hedonistics. Аромат, який, здавалося, відображає гедонізм, жагу до життя і всі задоволення цього буття. Теж це просто за шалені гроші. Вони коштують однаково з Мацукітою, але Hedonistic у виконанні Clive Christian пахне просто амбра деревиною. Крапка. І третій аромат, зараз в мене будуть летіти усі капці з всія інсти, але Bvlgari Tygar. З цього аромату у мене аж цілих два питання. Перше, ну я вже його задавала, чому? Чому так дорого? І друге питання, а чому вирішили, що він чоловічий? Він дуже схожий на жіночий люкс з 90-х. Якось так обхейтила. Напишіть в коментарях ваші парфумерні розчарування.